Привіт! Кілька днів назад ми розглядали, що таке string, number та інші примітиви. Сьогодні ми розглянемо, що таке object і array, тобто об'єкт та масив. Мене звати Андрій, ти на каналі Андрій програмує. Не забудь поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись. Давай подивимося, як виглядає масив. Ось. Це ось така колекція з якихось даних. Як ми можемо дістати дані з масиву? Наприклад, через індекс. Ось такий синтаксис дає можливість дістати перший елемент масиву. Чому нуль? Тому що в масиві нуль це один, один це два і так далі. Тобто перший елемент, ось цей, він є під індексом нуль. Це буде один, два, три так і далі. Просто розрахунок починається не з одиниці, а з нуля. Е, що в нас буде, якщо ми зараз ось так виведемо? У нас буде red і blue. Чому red? Тому що це перший елемент, і два це третій елемент. Як нам змінити елементи в масиві? У нас, наприклад, є ось ці кольори, і ми хочемо змінити, наприклад, green на orange. Ми бачимо, що в нас const, а не let. Але якщо ми змінюємо щось всередині масиву, це може бути і const. Тобто, коли const, ми не можемо поміняти ось так colors на щось інше, на об'єкт. Буде помилка. Але в даному випадку, коли справа стосується масиву чи об'єкта і даних, які всередині цього, цієї колекції, наприклад, ми можемо змінювати без проблем. Тому, якщо ми напишемо colors, передамо туди індекс один, тобто наш green, і переназначимо його на orange, в результаті ми отримаємо ось таке. Ось кольори до зміни red, green, blue, yellow, black і кольори після зміни red, orange, blue, yellow, black. У масива є метод push. Що він робить? Метод push додає прокинутий елемент в кінець масиву, тобто сюди, ось сюди. Якщо ми викличемо метод push і в дужках звичайних передамо, наприклад, pink, ми побачимо кольори до зміни, кольори після зміни і додали pink. Ось у нас в кінці появився pink. Також у масива є метод pop. Він видаляє елемент з кінця масиву. Якщо ми його викличемо, у нас пропаде black, тому що я закоментував лінійку, де ми додавали pink. Якщо ми додамо pink, то він <clears throat> У нас тут буде спочатку pink, потім його знову не буде, але лише це orange. Тобто, так як в нас J S читається зверху вниз, у нас все відбудеться по порядку, як ми тут описали. Наступний корисний метод масиву — це є length, тобто довжина. Якщо запустимо файл, у нас буде довжина масиву п'ять. Що це означає? Це означає, що в нас п'ять елементів у масиві. Наприклад, якщо ми додамо зараз pink, у нас буде шість. Ось, додався pink шість. Якщо ми зараз заберемо і, е, ось цей pink, плюс видалимо останнє значення з масиву, у нас буде чотири. Об'єкт — це структура даних, яка дозволяє зберігати ключ значення, тобто key value пари. Ось наведений приклад: name Андрій, тобто key name Андрій value, age key value двадцять сім і так далі. Тобто hobbies key і цей масив value. Це також може бути і об'єкт в об'єкті. Ось такого плану. Так. Яким чином ми можемо дістати значення? В об'єкті ми дістаємо значення через крапку, тобто пишемо user крапка age і запускаємо файл, у нас тут двадцять сім. Так само ми можемо витягнути і hobbies, неважливо, будь-яке значення ми витягуємо. Ось. Як змінити? Записуємо user age через крапку дорівнює двадцять вісім і можемо вивести в консоль після цього user. І ми бачимо, давайте отак зробимо, краще було. Зверху це до зміни, тобто двадцять сім, і внижче це після зміни двадцять вісім. В об'єкті у нас є масив, і ми можемо в нього щось додати так само методом push. Пишемо user крапка hobbies крапка push і coding. Запустимо. Ось. І в нас не було coding. Тут змінився вік, а тут додався coding. Так можна витягнути собі дані в консоль. І також ми можемо ще видаляти дані, <clears throat> наприклад, job title, ім'я Андрій, вік двадцять вісім, спеціальність. А ось тут після видалення вже job title у нас лишилось тільки name, age і hobbies. І все. Дякую за перегляд. Сподіваюся, я допоміг тобі зрозуміти, що таке об'єкт, що таке масив і як їх можна базово використовувати. Не забудь, будь ласка, поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися.